З однокімнатними квартирами вічна проблема, навіть найнеобхідніші предмети виглядають громістко і роблять квартиру некомфортною і тісною, але вихід є. Дизайнер Павло Герасимов ділиться крутими ідеями, які допоможуть оптимізувати простір вашої однушки. Павло Герасимов – постійний автор inmyroom, дизайнер, співкерівник майстерні Геометріум, займається дизайном інтер'єрів в сучасному стилі з екологічно чистих матеріалів, вважає, що інтер'єри повинні бути сучасними, зручними і натуральними, а люди – щасливими і здоровими. Ідея 1. Проаналізуйте всі функції. Ніщо не допоможе оптимізувати простір краще, ніж чітке розуміння, для чого ця квартира, для вічних тусовок холостяка або, можливо, для тимчасового проживання молодої пари. Випишіть ваш приблизний розпорядок дня в майбутній квартирі, опишіть сценарії дій, а далі визначте пріоритети. Тільки після цього ви зможете вичавити максимум з однушки. Ідея 2. Приховайте системи зберігання. Якщо хочете зберегти корисну площу однушки, шафи та інші системи зберігання зробіть прихованими або виділіть для них окремі приміщення. Це істотно заощадить місце і візуально звільнить простір вашої квартири. Раджу використовувати стандартні розміри шаф і під ці розміри вибудовуйте перегородки. Так витрати будуть мінімальні. Ідея 3. Використовуйте висоту приміщення. Якщо висота стель дозволяє зробити другий ярус, використовуйте цю перевагу, продумуючи зонування і розставляючи предмети на планах, враховуйте висоту приміщення, можливо, над вашим санвузлом поміститься горище. Ідея 4. Звільніть простір від зайвих предметів, використовуйте приховані системи зберігання, вбудовані меблі. Не забувайте про відстань між предметами, воно повинно бути оптимальним для комфортного пересування по квартирі. А якщо у вас в планах часті тусовки, продумайте, як швидко трансформувати простір і виділити досить вільного місця. Ідея 5. Запроектуйте подіум. Це один з найбільш класних способів вичавити з простору максимум. У подіумі можна зберігати сезонні і не тільки речі або вбудувати висувне спальне місце, альтернативний і багатофункціональний варіант – підняти на подіум диван, використовувати ступені подіуму як сидіння, а висунувши його, отримати повноцінне спальне місце. Круто, правда? Ідея 6. Не забувайте про користь дзеркал, збільшити простір, використовувати його ергономічно і впустити більше денного світла можливо за допомогою дзеркал. Дзеркало на розі приміщення стане продовженням стіни і збільшить простір удвічі, а дзеркало навпроти вікна відобразить сонячне світло, тим самим зробить приміщення просторіше і світліше. Ідея 7. Відмовтеся від глухих перегородок. В однокімнатних квартирах краще не ділити простір, а об'єднувати. Є цікавий спосіб зробити і те, і інше. Рейки з масиву зонують кімнату, і якщо подивитися не під прямим кутом, Вони виглядають стандартними перегородками, але якщо подивитися прямо, то це легка конструкція, яка не захаращує простір. Такий хитрий прийом варто запам'ятати. Ідея 8. Зонуйте квартиру підвісними світильниками. Не забувайте, що зонувати однушку можна світлом, а саме підвісними світильниками над столом або барною стійкою. Важливо, щоб світильники були над тією зоною, де ви і ваші домочадці і не зможете його зачепити. Тут можна сміливо брати світильники великих розмірів і працювати з масштабом. Так ви поділите простір на зони без глухих перегородок. Ідея 9. Зробіть вибір на користь прямої кухні. Для однокімнатної квартири я раджу вибирати пряму кухню, краще пожертвувати ящиками, але не простором. У вас занадто багато посуду та техніки. Тоді використовуйте висоту кухні і надбудуйте ящики зверху, а якщо дозволяє простір, зробіть острів з барною стійкою для збільшення робочої поверхні. Ідея 1.0. Задійте підвіконня. Це зараз дуже популярна фішка, і не дарма, такий спосіб здорово економить простір. Якщо висота вашого підвіконня дозволяє, тут можна організувати затишний куточок для відпочинку, імпровізовані сидіння біля обіднього столу. Вибирайте оптимальний варіант.